Зараз будемо іграшку вибирати. Кидаємо монетку. Так, Vira, пробуй крутить. Вниз. Внизу. Так. О, де це воно випало? Ось. Відкривай. Що ми виграли?
Я.
Пальчик.
Не, я.
А зараз ще одна буде. Дивись, Настенька.
Тобі.
Так.
Тобі перша.
Вставляємо ще одну.
Що в тебе попалось? А ну покажи, що попалось.
Ні, давай ще одну знімемо. Вставляємо.
Давай, давай.
Давай. Вниз. І ще одна. О, так, 5 злотих. Є, що попалось?
Що попалось?
У нас ти перший.
Давай.
Дивимося, що попало. Так, відкриваємо.
Угу.
Настя.
О, плотина.
Вау, Формула 1 попалась.
Машина. Що це, Настенька?
І Віра. Що це, Настя? Машина?
Угу.
Так, і Віра.
О, що це?
О, курка.
Антистрес.
Антистрес. Будемо розпаковувати?
Угу.
Пісочний. Всередині пісок.
Та не кричи.
Всередині пісок.
Ти.
І отак він. Ще купили такого набору, Вірочка. Ну, розпакуй. Подивись, що в цьому наборі є.
Зараз. О, така яєчка є.
Лейка.
Два відьолка, синій, жовтий. Лопатка там з глобиками. Формочки. Така, щоб ти їсти, і там камушки остаються. І все. І ще вот таке.
Формочки.
І ще вот така возилка, щоб возити.
Лошадки. О, це саме класно.
Ну да.
Сюди можна водичку набирати. Ти представляєш, скільки сюди водички влізе, щоб робити замок, змочувати пісочок.
Ага. Ідемо купатися. Так, дивіть, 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 в небо.
Да.
Там гелікоптер літає.
На небі літає. Знімемо. Якийсь замок побудували.
Угу. Папа, дивись, палочки, пап. Віді дорожки, дивись, палочки віді дорожки.
Да, тут це місточок такий. Тут тунель. Місто підземне. Прикольно. А там мала бути водичка.
Угу. Да, вона засохла, вона засихає.
Але все.
Йдемо купатися, може?
Так, купатися йдемо, купатися.
Папи. Да.
Всім привіт! Купили Вірочки такий крокодил. І Віра приїхала на озеро. Вірусь, куди ти підеш? Ого! Це таке озеро. Там купаються, катаються.
Я тут покатю.
А ну пробуй цього. Віра вибрала крокодила. Дуже шумно. Сьогодні вітер. Зараз я тебе. Віра. Це крокодил на одну особу, а ще є на дві особи.
Ага.
Віруся, сідай на крокодила.
А, я хочу
Вірусь, іди сюди. Пока, Віра. Ні, ні. Сідай на крокодила. Подивимося, наскільки він устойчивий, цей крокодил. Віра.
Ну, добре, я знаю.
Тут дуже мелко. Можна йти пів кілометра і буде менше, ніж по пояс.
Я не можу, я не можу. О, все, і спи.
Ні, то ляж на крокодила.
Ну як це?
Давай, тримай, залазь. Залазь.
Я не можу залазити.
Ідемо на берег залізеш. Іди на берег, залазь. О, залазь.
Все, залазь.
Зараз секунду. Дивись.
Папа, я не хочу.
Добре, давай я занесу його.
Давай, я з тобою становлюсь.
Скажи, чи тобі подобається крокодил.
Мені подобається.
Хороший?
Да.
Рекомендуєш такого купляти?
Да. Я понесу крокодила.